Приїхала провідати. Подивіться на цей бутон. Тримається, ну, вже три тижні точно. Зараз пропишу, що це за троянда. Ще порадує. Вона, на жаль, поки не показала всю свою красу, і це є таке в трояндах, коли вони перший рік взагалі не показують, на що вони здатні. Ця квітка має виглядати зовсім по-іншому, і тому інколи, коли купуєш троянди, то здається, щось гібридне купили. Але ні, треба дати час, і на наступний рік, я думаю, що вона покаже всю свою красу. Аромат не перевершений. Подивіться на розміри ось цього бутону. Просто здоровецькі квіти, ароматні, завжди сидять тут або бджілки,